Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.
В реанімації пахло ліками і яблуками, які хтось приніс для чергових. Монітор над ліжком дрижав зеленими зубчиками. Марія Колос стояла нерухомо, тримаючи рукою розхитані поручні. Перед нею дихав чужий біль. Чоловік на ліжку схуд до кісток, але очі в нього були живі, і ці очі просили не жаліти. Він дивився на неї так, ніби у всьому цьому шумі, у капельниці і холоді ламп тільки її голос міг називати світ по імені. «Остапе», – сказала тихо, – «у вас температура зранку спала. Це добрий знак». «Ви так кажете, наче можете наказати термометру», – ледь усміхнувся він. «Ви взагалі комусь щось наказуєте?» «Лише собі. І хворобі, коли злиться», – відповіла і, не витримавши, теж усміхнулась. «Я Марія, якщо наче забули». «Я не забув, я записав». Він кивнув на зошит, що лежав на тумбі. «Ваше прізвище теж. Колос. Гарне, міцне, наче поле». Вона не сказала, як смішно це чути у місті, де поле – це лише слово в підручниках. Містечко назвалося Берестяне. Старі кам'яні доми, річка Либонька і автобуси, що завжди запізнювалися. У цій лікарні Марія була наймолодшою у відділенні внутрішніх хвороб. А ще вона вела свої нотатки лікаря, тонкий синій зошит, де писала не те, що вимагали протоколи, а те, про що серце не наказувало мовчати. У її останньому записі стояла дата і фраза «Остап Вернигора, 33 роки. Дихає, як той, хто вже звик вигравати нечесні біги з власними легенями. Голос світлий, життя хоче». «Знаєте, – сказав він, коли вона змінювала фіксатор на катетері, – я колись бігав ранками у Зеленоріччі. Там такий місток через річку. Якщо його перетнути і не зупинятися, чуєш, як вода стукає у дошки, наче твій пульс з тебе злазить і біжить вперед. У нас мостки інші. Але я розумію, пульс, що тікає, це гарне порівняння. А що ви любите?» Він стежив за її рухами і раптом опустив голос. «І не кажіть, що роботу. Я бачу, що ви її любите. Що ще?» Марія зупинилась на півруху. Вперше за зміну подумала не про температурний лист і не про заввідділення, який знову дорікне за зайві хвилини біля одного пацієнта. Я люблю, коли пацієнт вперше сам робить два кроки. І коли хтось не всією вагою спирається на ін'єкційний стіл, усміхнулась. І ще я люблю чай з чебрецем. Отже, зробимо три кроки. За чай.
Вечір наздоганяв коридори. Медсестри закривали вікна, капельниці крапали рівніше. Марія мала йти на обхід з Олегом Гречаним, заввідділенням, чоловіком у білій сорочці, який завжди гладив рукав перед тим, як щось сказати.
Вони зупинилися біля Остапового ліжка разом з Софією, інтерном із великими карими очима, що боялась ставити катетери, але знала всі ліки на пам'ять. «Вернигора!» – Гречаний глянув у карту. «Стан стабільно важкий. Квота на операцію у Львові ще під питанням. Сатурація просідає». «Мені краще». Остап спробував підвестися, але Марія легенько поклала долоню на плече. «У нього сьогодні без гарячки», – сказала Марія. «Ми почали новий курс, він реагує. І є нюанс зі знімками грудної клітки. Я показувала вам». «Бачив», – перебив Олег і потягнув рукав, вирівнюючи складку. «Не закохуйтеся у перші зміни. Медицину роблять таблиці, а не ентузіазм. Далі, у відділенні черга». Коли він пішов, Софія знітилась. «Він інколи буває різким», – сказала. «Але він добрий, коли втома минає». «Він правильний», – відповіла Марія, ніби переконувала себе. «А я просто хочу, щоб Остап діждався квоти, або ми знайдемо інший шлях». «Інший шлях?» Софія здивовано скосила погляд. «Ти говорила з його рідними?» Рідні з'явилися наступного дня. В палату зайшла жінка з руками, що тремтіли від нервів, Ганна, мати. Вона принесла рушник і домашні пиріжки, які чомусь пахли раннім дитинством, коли світ вміщався в долоні. «Синку», – сказала вона, і голос у неї зламався. «Ти вигляд маєш кращий. То, може, додому. Там повітря інше». «Мамо, не починай», – втомлено попросив він. «Тут треба лишатися. Марія розповіла, що є шанс». «Пані Ганно», – Марія підійшла ближче. «Ми чекаємо на відповідь зі столиці. Я роблю заявки щодня. І є варіант з благодійним фондом у Левандові. Але для цього потрібні документи і ваша згода». «Документи?» Ганна підозріло глянула на неї. «Ви ж молода. Ви впевнені, що знаєте, що робите? Бо минулого разу лікар казав, треба потерпіти, а вийшло...» Вона обірвала і зітхнула. «Я знаю, що Остап хоче боротися», – твердо сказала Марія. «Я з ним кожного дня». Ганна поставила пиріжки на тумбу, ковзнула поглядом по зошиту. «А це що?» «Його записи», – відповів Остап, красномовно підморгнувши Марії. «І її. Вона вміє писати, мамо. Вона, мабуть, у школі завжди мала гарні твори».
Марія зробила вигляд, що не чує, але в голові вже формувалася нова сторінка нотаток. Він жартує, коли страшно. І я жартую у відповідь, бо мені теж страшно. Після відвідин мати зникла у коридорі, де сиділа, поклавши сумку на коліна, і дивилась на людей, які проходили повз. Марія вийшла до неї в кінець зміни. «Знаєте, пані Ганно, – сказала тихо, – інколи страх перемагає людину, яка поруч, не того, хто лежить. Я бачу, як ви його любите».
Люблю, відповіла жінка, ніби боролась між так і ні. І боюся, бо в нас у Зеленоріччі люди гинуть не від хвороб, а від усяких довідок, квитанцій, черг. Я не вмію цього. Я вмію, Марія усміхнулася. Дайте мені пару днів. І якщо я не зможу, я скажу чесно. Але зараз дозвольте мені спробувати. Ввечері Марія отримала повідомлення від Тараса, з яким останні 2 роки зустрічалася. «Ти коли повернешся? В нас квитки на концерт». Вона глянула на годинник, була 10:00. Вона написала: «Без мене, сьогодні чергування». Отвіт прийшов швидко і холодно. «У тебе не життя, а графік. Я не можу все час чекати, коли ти випливеш з відділення». Марія поклала телефон обличчям вниз, набирала повітря, як перед стрибком у воду, і повернулася до палати. «Ви засумнівались», – сказав Остап, коли побачив, як вона поправляє йому ковдру вже втретє за хвилину. «Це через мене?» «Ні», – вона зітхнула. «Це через мене і через те, як я все влаштувала. Але зараз не про це. Тоді про що? Про те, що я завтра поїду в Левандів говорити з фондом. І мені знадобиться ваша історія. Справжня. Те, що було до лікарні». Остап трохи подумав, потім заговорив тоном, в якому почувся скрип старих дверей і теплий запах дощу. Я працював у школі, викладав історію. Дитина в класі спитала, чи правда, що під час війни люди писали останні листи на клаптиках газет. Я сказав «правда». Ввечері відкрив шафу, знайшов зошити, в яких колись вів свої нотатки. Там було написано, що треба жити так, щоб не доводилося писати останніх листів. А потім лежав і почув, як дихає будинок. І зрозумів, у мене задихаються легені. Я приїхав сюди, а от тепер пишу на клаптиках газет. Він усміхнувся втомлено. Але мені здається, ще рано прощатися.
Мені теж так здається, сказала Марія, дивлячись йому в очі довше, ніж дозволяли правила. Наступного дня вона справді поїхала у Левандів. Поїздка зайняла 4 години в один бік і ще 3 у чергах і підписах. У фонді волонтерка на ім'я Віра подивилася на папери, на результат КТ, на Марійні очі й сказала: «Ми спробуємо, але потрібні додаткові аналізи і підтвердження з області. Вас часу мало». «Скільки?» – спитала Марія. 2 тижні. Віра не грала емоціями. Якщо не встигнемо, будемо шукати інший варіант, але буде важче. Вона повернулася до Берестяного під вечір. У коридорі пахло хлоркою і шипшиновим чаєм, що його хтось розлив. Софія зустріла її на сходах. Він чекає. І Тарас приходив. Ти не взяла телефон. Я сказала, що ти з пацієнтом. Дякую. Марія коротко кивнула. Вона знала, розмови з Тарасом відкладати більше нема куди. Але тепер її чекали інші очі.
У палаті Остап сидів, спершись плечем на подушку, і розглядав через вікно двір, де санітарка годувала кота. На тумбі лежали його записи. Поруч Маріїн зошит. «Ви повернулися?» – сказав він. «У фонді у вас очі такі самі?» «У фонді в мене очі втомлені», – усміхнулась вона. «Та я привезла новини. Вони беруться нам допомогти. Але нам треба встигнути. 2 тижні. Ми зробимо аналізи і підготуємо пакет». 2 тижні – це 44 ранки, задумливо мовив він. Я не враховую вечори, бо вечори – то для тих, у кого є сили згадувати день. А ранки – це шанс. Домовилися. Завтра зранку на рентген і забір крові. А зараз вона притримала його, коли він спробував звестися. 2 хвилини стоячи біля вікна і назад. За чай з чебрецем. Примружився Остап. Я пам'ятаю. Він зробив півкроку, ще один. Рука в руці, плече до плеча. Здавалося, що мур підвіконня тримає їх обох. Він подивився вниз і тихо сказав: «Ви не знаєте, як це бачити просто небо. Ні решіток, ні ламп». «Знаю». Вона кивнула. «У нас у дворі є бузок, коли цвіте, чутно, як бджоли працюють. Я тоді теж стою біля вікна».
Він раптом засміявся, без звички, і цей сміх з хрипами віддався лункою в палаті. Але на третій хвилині ноги підломилися. Марія ледве втримала його. «Досить», – сказала різко. «На сьогодні вистачить». «Мені шкода», – прошепотів він. «Мені ні, бо ми спробували». Вона посадила його, перевірила пульс, перехопила подих. Уже виходила, коли у дверях з'явилася жінка у дорогому пальті із красивою, але холодною посмішкою. Вона не виглядала родичкою, швидше гостею з іншого життя. «Ви хто?» Марія інстинктивно прикрила собою Остапа, ніби це могло від чогось захистити. «Я Дарина», – зіркнула на ліжко. Дарина Вернигора, його дружина. Тиша в палаті обпекла. Марія відчула, як в грудях провалюється щось важке. Ганна не казала про невістку ні слова. Остап дивився на жінку, як на випадкову перешкоду на дорозі, яку не обійти і не перестрибнути. «Давно не бачилися, Остапе», – сказала Дарина рівно. «Але я маю право знати, що з тобою, і я маю право вирішувати. Тут є документи». «Які документи?» Марія взяла себе в руки. «У пацієнта є мати, вона є контактною особою». «У пацієнта є дружина». Дарина піднесла папку, і підписаний раніше документ про небажання проводити ризиковані втручання. Ось.
Марія відчула, як холод з долоні пробирається вище. Вона взяла папку, прочитала заголовок. Була дата, був підпис. Її вчили не сперечатися з паперами. Але люди не тільки папери. «Коли ви це підписували?» – спитала вона тихо, дивлячись на Остапа. «Рік тому», – відповів він, не відводячи погляду. «Тоді було інакше. Тоді я думав...» Він не закінчив. «Маріє, я тут», – сказала вона, – «і я не збираюся відступати. Але нам потрібна правда». За вікном коту нарешті кинули ще один шматок. Він відбіг, ніби теж боявся, що в нього відберуть право вибору. Марія відчула, що її нотатки сьогодні стануть важчими. Вона розуміла, завтра доведеться говорити з Гречаним, з фондом, з Дарининими паперами і з власним серцем. «Я не прийшла сваритися», – сказала Дарина рівно. «Я прийшла пояснити умови. У нас з Остапом є спільна історія і спільна квартира. Якщо він...» Вона ковтнула слово. «Мені потрібно все впорядкувати. І ще. Ось номер приватної клініки у Світаневому. Там беруться за його випадок за гроші. Чималі. Зате не треба чекати». Остап тяжко заплющив очі. Марія побачила, як по щоках Ганни, що стояла вже в коридорі, котяться беззвучні сльози. Вона й не помітила, як мати повернулася. І це було, мабуть, найболючіше. Ті, кому боліло, стояли на порозі, а рішення у руках тієї, хто давно жив у іншому місці. «Пані Дарино», – сказала Марія, збираючи голос, що розсипався в порожнечі. «Завтра о 9:00 я чекаю вас у кабінеті заввідділення. Ми обговоримо все разом. Тут не місце для ультиматумів. І я прошу, прошу вести себе коректно з мамою Остапа». «Я завжди коректна». Дарина відступила на півкроку, але погляд її лишився гострим. «До завтра». Коли вона пішла, Остап відкрив очі. «Пробачте», – сказав він, – «я мав сказати, але не думав, що вона з'явиться саме зараз». «Я не запитуватиму, чому ви розійшлися чи хто кому винен», – відповіла Марія. «Я запитаю тільки одне. Ви хочете жити?» «Так», – сказав він тихо, але так, що монітор ніби відповів рівнішою лінією. «І я хочу, щоб ви були поруч». Марія кивнула. Вона знала, її нотатки сьогодні будуть короткими, бо інколи найважливіше вміщується в два речення. Він сказав «так», я сказала «я поруч». Вона вимкнула лампу над ліжком і вийшла в коридор, де пахло яблуками, трав'яним чаєм і рішеннями, які завжди даються з бою.
Наступного ранку в відділенні всі ходили напружені, наче відчували, щось має статися. Марія не спала майже цілу ніч. Вона сиділа у вікна гуртожитку для молодих лікарів і переписувала в нотатки свої думки, боячись пропустити важливе. Сьогодні вирішуватиметься, кому належить право голосу за життя – його чи чужим паперам. Я не маю права мовчати. У кабінеті заввідділення зібралися всі ключові люди. Гречаний сидів за столом, нервово стукав ручкою. Поряд Марія з купою паперів і результатів аналізів. Біля дверей стояла Ганна, стискаючи в руках стару хустку. І нарешті Дарина у дорогому пальто, з холодною впевненістю в очах, але з внутрішнім неспокоєм. Атмосфера нагадувала суд. «Ми не можемо ігнорувати документ», – почав Гречаний. «Підпис стоїть, дата є. Це юридично значущий папір». Рік тому, перебила Марія, він був у зовсім іншому стані. Тоді він не усвідомлював, наскільки швидко прогресує хвороба. Сьогодні він чітко говорить, що хоче боротися.
Ви його бачите щодня, втрутилась Дарина. А я дивлюся з відстані. Я бачу, що він виснажений. Ви молоді, вам здається, що треба битися з усім світом. А іноді треба приймати реальність. Я не хочу, щоб він помирав на операційному столі. Ганна, яка досі мовчала, раптом підняла голову. «Реальність, – сказала вона, і голос її зламався, – це те, що він мій син, і я бачу в його очах життя. Ви говорите про квартиру і документи, а я хочу, щоб він дихав. Якщо є шанс, я не дам його відібрати». Дарина стиснула губи, Марія поклала на стіл останні аналізи. Є фонд, який готовий фінансувати операцію у Львові. Вікно можливостей – 2 тижні. Якщо ми не спробуємо, буде пізно. Остап – не цифри в картці й не підпис річної давнини. Він – людина, яка вчора сміялася, стоячи біля вікна. Ви це бачили? Гречаний довго мовчав, а потім сказав. Формально ми зобов'язані враховувати попередній документ. Але якщо пацієнт дасть нову письмову згоду, його слово – головне. Марія відчула полегшення, наче після довгої затримки повітря. Вона знала, що Остап підпише. Коли вони вийшли з кабінету, Ганна взяла Марію за руку. «Якби не ви, я б здалася», – прошепотіла вона. «Я не вмію так говорити». «Це не я», – відповіла Марія. «Це він. Його бажання – наше право».
Того вечора Марія принесла Остапові бланк. Він узяв ручку, рука тремтіла, але написав кілька рядків. «Я, Вернигора Остап, прошу дати мені шанс на лікування, навіть якщо є ризики. Я хочу боротися». Потім підписав. «Тепер це офіційно», – усміхнувся він. «Якщо я не прокинуся після операції, знайте, я сам так вирішив». «Ви прокинетеся», – сказала вона впевнено, хоч усередині все стискалося. Дні стали схожі на марафон. Аналізи, дзвінки, консультації. Фонд з Левандова тримав слово. Волонтери збирали кошти, лікарі у Львові погодились взятися за випадок. Але часу було обмаль. Одного вечора у лікарні з'явився Тарас. Він чекав Марію біля виходу. «Ти зовсім зникла», – почав він без привітань. «У нас були плани, а тепер у тебе тільки цей пацієнт». «Це не пацієнт», – твердо сказала вона. «Це людина, яка бореться за життя». «А я хто для тебе?» – Тарас підвищив голос. «Я теж існую. Я не хвороба, з якою треба воювати». Вона мовчала, бо не знала, як пояснити. Її життя розділилося на до і після Остапа. Тарас глянув довго і різко.
Я не можу так. Якщо ти вибрала лікарню, вибери майбутнє без мене. Він пішов. Марія відчула дивне полегшення, хоча й боляче. Нотатки того вечора були короткі. Я втратила одне життя, але, може, врятую інше. Перед виїздом до Львова Анна принесла в палату білий рушник. «Це щоб дорога була світлою», – сказала вона, вкладаючи його в синові в ноги. Дарина теж прийшла. Вона виглядала втомленою. «Остапе», – сказала тихо, – «я, мабуть, була жорстокою. Мені було страшно. Я хочу, щоб ти повернувся». Він лише кивнув. Між ними стояли роки невисловлених образів, але зараз це було не головне. Операція тривала довго. Марія сиділа під дверима, стискаючи зошит. Ганна молилася. Дарина ходила коридором, як тінь. Години здавалися нескінченними. Коли нарешті хірург сказав, він витримав, прокинеться, тоді й говоритимемо далі. Марія заплакала вперше за багато днів. Вранці Остап відкрив очі. Він був блідий, але усміхнувся. Ми зробили це? Ми зробили. І тепер у нас ще багато ранків.
Відновлення йшло повільно. Він учився дихати рівно, ходити маленькими кроками. Кожен його рух Марія записувала в нотатках. «У вас же ціла книжка», – сміявся він, коли бачив, як вона щось занотовує. «Це наша книжка», – відповідала вона. Але доля мала ще один поворот. Одного дня Дарина прийшла не сама, а з чоловіком у строгому костюмі. Це був адвокат. «У нас із Остапом незавершене розлучення, і квартира в Зеленоріччі досі оформлена на двох. Я хочу все владнати, поки ситуація не зайшла далі». Ганна зойкнула. Остап опустив очі. Марія відчула, як всередині піднімається гнів. «Ви вибрали момент, коли він ледь оговтався після операції?» – різко запитала вона.
«Я маю право», – відповіла Дарина спокійно. «І не хочу більше брехати. Я прийшла заради документів, не заради сварки». «Ви маєте право», – втрутився Остап, нарешті підводячи голову. «Але й я маю право вирішувати. Я не хочу, щоб хтось зараз тягнув мене у суди. Я підпишу розлучення, бо більше не хочу жити наполовину». Дарина на мить розгубилася, потім кивнула. «Добре, але тоді й квартира буде моєю». «Забирай», – сказав він спокійно. «У мене є інше життя». Він узяв руку Марії, та здригнулася, бо зрозуміла, він щойно поставив їх поруч із собою у новому майбутньому. Минали місяці. Остап повільно відновлювався. Він почав писати нові нотатки у власний зошит. «Я прокинувся сьогодні і вперше не відчув тягаря у грудях. Я хочу жити, бо поруч є ті, хто вірив у мене, коли я сам уже не міг». Вечорами вони сиділи в лікарняному дворі, слухали, як шумить старий бузок. Ганна приносила пиріжки, Софія – новини з інтернатури. Навіть Гречаний, суворий завжди, якось підійшов і сказав: «Ви мали рацію, Колос, інколи ентузіазм сильніший за таблиці». Марія усміхнулась. Це було, мабуть, найбільше визнання у її короткій кар'єрі. Фінал виявився світлішим, ніж вони могли сподіватися. Остап повернувся до життя. Він ще довго відновлював сили, але тепер у його очах не було порожнечі. Він сміявся, жартував, планував. А в нотатках Марія написала: «Він сказав «ми», і це найважливіше слово, яке я почула, бо тепер ми разом. І кожен день наш». Цей запис став останньою сторінкою синього зошита, бо їхня нова історія вже починалася не в лікарняних палатах, а в житті, яке вони вирішили прожити поруч.